Ми здійснювали перевірку ваших документів і огляд транспортного засобу.
Відповідайте! Відповідайте за вас, не, не документи.
Я що?
Я бачу, що ви провіряли.
Я перевіряв. Я знаходжуся в прикордонному наряді контрольний пост.
Я знаю, що ви провіряли.
Згідно постанови Кабінету Міністрів номер одинадцять сорок сім, здійснював перевірку.
Ви проверяли все, и священство, и мою бороду, и мой подрясник, и мій, все.
Я нічого, нічого я не перевіряв.
Ты все проверял?
Я перевіряв тільки ваші документи.
Сердец с вами буду, не розказ.
Добре.
Добре?
Пред'явіть, будь ласка, ви уповноважена особа
Идите домой.
Так.
перевіряти.
Так, уповноважений.
Покажіть, будь ласка, ваші повноваження. Хто вас уповноважений?
Я... А для чого я вам маю, маю це?
Постанова одинадцять сорок сім, понятно.
Да, да, да.
Під час військового стану діє постанова одинадцять п'ятдесят шість. Пред'явіть, що ви уповноважена особа, перевірка документів.
Я уповноважена особа.
Не. Я після операции, після наркоза, на двух глаз у меня операция сегодня, вот есть все написано. И они мне тримали півчаса, у меня по- по- почалася кровотеча. Во, смотри, снимай.
Ви мені нічого не показуєте. Я, я, я не лікар, я в тому не розбираюся.
Бачите? Тут не розбираєшся?
Не розбираюся.
Я тобі сказав. Я тобі сказав, відпустіть, бо мені погано. Я йду додому.
Ви мені нічого не говорили. Ви мені показали паспорт.
Пред'явіть ваше посвідчення.
На якій підставі вам маю показувати посвідчення?
Бо я так хочу. Ви зі мною розмовляєте, пред'явіть ваше посвідчення.
Ну так і покажіть спочатку ви ваші документи.
Хто ви такий? Ні, покажіть, хто ви такий.
Покажіть, покажіть ваші документи. Я вас зупиняв. Ви прийшли, починаєте знімати мене на камеру. Так.
Так, покажіть, хто ви є.
На якій підставі я маю вам показати документи?
Бо ви зобов'язані, ви зобов'язані представити мені, громадянину України.
Кому я зобов'язаний? Кому я зобов'язаний? Кому я зобов'язаний?
Я пред'являю мій паспорт.
Я... Покажіть, будь ласка, ваші документи, я вам покажу
Я
Слухай,
свої посвідчення.
пред'являю свій паспорт.
хлопчику, мої десять дітей на передовій, троє інваліди дома.
Пред'яви, хто ви такий.
Я їх батько.
Як, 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 до вас, як, як до вас можна звертатися?
Після операції. Як хочеш, так скажи.
Ну ви скажіть, як вас, ім'я по батькові?
Отець Михаїл, скажи.
Отець, отець Михайло, дивіться, я працівник Державної прикордонної служби.
Да. Дуже добре.
Я не працівник, я не, я не працівник е, військового, е, представників е, військкомату.
Я дякую вам за ваш того
Я ваших
прикордонів в Герці у Дяківці, ні в Банченах.
У вас є наказ?
Для того, щоб нас
прикордонна смуга.
Наказ щодо створення цього мобільного посту є?
зупинили піс- після операції. Коли у мене сьогодні наркоз був.
Наказ мені віддавав мій начальник.
Хто ваш начальник?
Я можу, при-, я можу переконатися у ваших повноваженнях. Покажіть наказ. Чому ви тут стоїте?
Який наказ?
Чому ви створили тут мобільний пост?
Я знаходжуся тут на підставі наказу начальника.
Наказ щодо створення цього посту пред'явіть мені.
Це не пост.
І дивіться, мій паспорт.
Прикордонний наряд, контрольний
Пост як нет? Ви тут
А це що?
пост.
стоїте, ви не пускаєте людей в монастир, ви не пускаєте мене додому після операції.
Контрольний пост. Мій паспорт. Є?
А як це?
Показав.
Покажіть свій документ.
Показую.
Які ви право маєте е, мене мучити?
Ніхто вас не мучив. Показав.
Федо, Федорчук. Далі, дайте, я, давайте я ознайомлюсь.
Я вам показав. Я показав.
Федорчук, як вас звати?
Так само, як ви мені показали, так само, як вам показав.
Як вас звати, пред'явіть ваш документ.
Я вам показав свій
Бо я зараз
Я,
документ, я
позвоню в
я вам показую всі
показав.
поліцію і ви їм покажете.
Телефонуйте в поліцію.
документи.
Телефонуйте, телефонуйте.
Пред'явіть ваш документ. Хто ви такий тут?
Телефонуйте. Я вам показав своє посвідчення, показав.
Хто ви такий? Чому ви знімаєте? Хто ви такий?
Я знімаю на службовий відеореєстратор. А чому ви знімаєте?
Чудово. У вас є повноваження, хто ви такий?
У мене є повноваження.
Федорчук, як вас звати?
Алло?
Які повноваження, щоб ви мене зупинили після операції, тримали в коробі?
Так пред'явіть ваше посвідчення.
Да. Начальник застава Лазвіна.